Ви слухаєте подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про те, як уряд нарешті вирішив скасувати ковідні обмеження. Зараз ми трошечки відкриємо двері в наше минуле життя в ковідні часи. Пригадаємо, що в дві тисячі двадцятому році уряд ввів в Україні карантин та ряд ковідних обмежень, і після вторгнення навесні двадцять другого року частину з них скасували або послабили. Зокрема, тоді скасували обов'язкову вимогу носити маски, мати сертифікат при перетині областей, тому що е, вже були не дуже актуальні такі обмеження, тому що люди все одно їх почали масово порушувати. Е, і також заборонили відстороняти невакцинованих працівників від роботи, і ще ряд обмежень також послабили. Е, частина ковідних рішень все одно з нами були досі. Наприклад, я була переконана, що в нас вже немає карантину, але я виявила, що його не тільки не чіпали, але й продовжували. Зокрема, востаннє його продовжили до кінця червня двадцять третього року. І не те, щоб нам було дуже жарко чи холодно від цього рішення, але навіть вже Всесвітня організація охорони здоров'я в травні скасувала статус пандемії ковіду. Оксано, як відреагували наші законотворці або урядовці на це рішення?
Урядовці наші відреагували тим, що зареєстрували два законопроекти, які стосуються, можна сказати, вичищення <laughs> ковідних норм з нашого законодавства. Зокрема, вони вносять зміни до Кодексу про адміністративні порушення та Кримінального кодексу України, яким скасовують відповідальність за перебування в громадських будинках, спорудах, транспорті під час дії карантину без масок, а також порушення порядку оприлюднення інформації про ковідні закупівлі. Скасовують норми процесуальних кодексів, які дозволяють брати участь в судовому засіданні поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Насправді, мене дуже веселить ця частинка рішення, тому що всі процесуальні кодекси, вони дозволяють брати участь в режимі відеоконференції за допомогою власних технічних засобів і не на період карантину. Тобто ця норма була просто внесена, щоб показати, що от в нас період карантину, ми про вас дбаємо.
Вау, так цікаво коперсатися це в минулому.
Так, також скасовують фінансові санкції за порушення е, рішення про встановлення карантину проти епідемічних заходів, скасовують допомогу по тимчасовій непрацездатності в зв'язку з ковідом, скасовують норму про епідеміологічний пошук випадків зараження коронавірусною хворобою шляхом тестування. Це стосується обов'язкового тестування, коли є симптоми, коли направляють на безкоштовне тестування на ковід.
Тобто тепер платне буде тестування?
Я думаю, що насправді Лікарі будуть направляти, але менш обме... менш обмежено. І також регулярне, скасовують регулярне тестування медичних працівників та е, поліцейських. Скасовують страхові виплати для медичних працівників у разі встановлення групи інвалідності чи смерті внаслідок захворювання на коронавірусну хворобу. І найцікавіше в цьому всьому, ти спитаєш, чому воно тут, а я тобі пізніше дам відповідь. Скасовують на правовий, на період дії правового режиму воєнного стану до його припинення або скасування проведення і призначення громадських слухань, які передбачені законом про оцінку впливу на довкілля.
До цього повернемося ще. Скажи мені, хоч щось з того всього, що ти перерахувала, працювало взагалі за останні півтора роки?
Я насправді думаю, що не працювало, але справді законодавство потрібно, так як карантин припиняється, дія карантину припиняється, це потрібно вичистити, ну, тобто це потрібно зробити. Але чому залізли щупальцями в закон про оцінку впливу на довкілля, це цікаве запитання, на яке я одразу дам відповідь.
Давай.
Ці громадські слухання – це такий дуже класний механізм, який стосується всієї системи оцінки впливу на довкілля, який був введений в дві тисячі сімнадцятому році, коли ми перейшли з радянської моделі оцінки впливу планової діяльності на навколишнє середовище.
Про що йдеться? Це про вплив підприємств чи...
Так, так, була державна екологічна експертиза, а потім, відповідно до наших міжнародних зобов'язань, які закріплені там в директиві Є С, а також в Орхуській конвенції, впровадили нову систему оцінку впливу на довкілля. І одним з механізмів цієї всієї великої системи, не буду про неї розповідати, є громадські слухання. І насправді в перший рік впровадження нової системи було проведено близько п'ятисот громадських слухань, які мали значний вплив загалом на цю систему оцінки впливу на довкілля. І тут нам пропонують це скасувати. Пропонують скасувати в законопроєкті, який стосується зняття е, ковідних обмежень. Як на мене, це не дуже чесно і не дуже добре.
Виглядає так, ніби комусь це вигідно, і просто вирішили от вкинути в якийсь законопроект, який ніхто не мав би читати.
Абсолютно, абсолютно, це так і працює. Але насправді обурює, що такі законопроекти подає уряд, і ніхто навіть не здогадується. Насправді, я коли читала, я така прогортала, дивлюсь, от такий закон, такий закон, от, ну, тобто все, все начебто стосується ковіду, і тут я бачу останнім пунктом сюрприз. Чому це тут?
Якщо повертатися до ковідних рішень, то питань насправді було в нас багато до того, як їх ухвалювали. Давай теж пригадаємо ці всі процедури, які насправді можуть повторитися дуже легко в нас далі в законодавстві.
Я раніше не так давно писала статтю про взаємодію парламенту і президента, і, зокрема, про законодавчу ініціативу президента, і виявила дуже таку цікаву закономірність.
Під час війни широкомасштабної президент ініціює законопроєкти або проєкти постанов тільки сфери його діяльності, тобто зовнішньої політики та безпеки і оборони. Але до того президент захоплювався тим, <laughs> що він рятував країну від всього. І серед іншого, коли тільки почалася пандемія коронавірусу, він ініціював два законопроєкти, які стосувалися там введенням обмежень. Неважливо, про що були ці законопроєкти, але важливо про те, що це ініціював президент. Ми дуже добре розуміємо, що такого типу і такого роду законопроекти їх має ініціювати уряд, так як Міністерство охорони здоров'я, як профільне міністерство, вони володіють достатньою кваліфікацією, даними, знаннями для того, щоб написати такий законопроєкт, але не Офіс президента.
Ну і це мав бути саме законопроєкт, який мали ухвалити, а не просто там президент щось доручає уряду, уряд щось там вводить якісь обмеження, потім Конституційний суд каже, що вони неконституційні і так далі.
Так, так, так.
Тут, до речі, якщо подивитися на результати нещодавнього опитування від Київського міжнародного інституту соціології, то ми побачимо, що тільки двадцять три відсотки українців, опитаних українців, вважають, що після війни нам потрібно переобрати президента, решта бачить Зеленського далі главою нашої держави. І тут я не хочу коментувати, добрий він чи поганий президент, очевидно, що він робить хороші правильні речі під час війни. Але мені трошки сумно, що люди не цікавляться, а чим взагалі має займатися президент, не пригадують, чим він займався до війни. І от я, чесно, не вірю, що після війни він раптом вирішує, що все. Тепер я займаюся тільки тим, що мені записано Конституцією.
Абсолютно. І насправді, якщо під час війни концентрацію влади в руках президента можна виправдати, і це виправдовують, то після це буде питання, яке буде ключове для подальшого становлення держави, яка вже визначила вектор децентралізації. І після війни нам стратегічно доведеться повернутися до питання гібридності нашої Конституції та закріплення чіткої форми політичного устрою.